Ну що, народ, привіт! Зараз будемо робити з вами пікем на плей-офф. Це вже фінальна стадія, далі більше нічого не буде. Спочатку у нас іде одна четверта стадія, це оця там, де у нас зараз команди, потім одна друга, це півфінали, і потім <laughs> одна одна, це у нас фінал. Давайте я вам покажу, як у мене пройшов етап три. На жаль чи на щастя, чесно скажу так, я не розочарований, у мене не зайшло, <laughs> звісно ж. В цей раз у мене зайшло три команди із п'яти мінімальних, які потрібні. В минулих двох етапах у мене заходило по дві команди, тому я, в принципі, прогресую. Це якби рекорд на цьому мажорі у мене. Я подивився минулі мої пікеми на моєму YouTube каналі, ви можете їх знайти, якщо захочете, а можете і підписатись на цей YouTube канал, а також перейти на мій телеграм-канал, де я веду репортаж з мажору, і на Twitch. Бо якщо комп'ютер мій приїде основний, то я навіть зможу пострімити цей плей-офф. І от про що я казав, це мій найгірший результат, це найнепередбачуваніший мажор за весь мій час, коли я там робив пікеми, як мінімум. Зайшло в мене три команди, давайте я коротко скажу, що мене здивувало, а що, в принципі, зіграло так, як повинно було зіграти. А, зіграло так, як повинно було зіграти, в принципі, це Vitality, пройшли тільки не з рахунком три нуль, а програли свій перший матч в нулі Legacy, тому пройшли з рахунком три один. Наві, Маус е, здивували тим, що вони майже вилетіли з мажору, а те, що вони пройшли, в принципі, це нормально. Пейн і Монголи, в принципі, пройшли як треба. Неміга вилетіла нуль три, окей, а от те, що вилетіли Liquid нуль три, і це ще була заруба з Маус, ну, тут уже сам Бог велел. Насправді, якби цей матч, наприклад, Liquid би виграли у Маус, то у мене були б шанси далі на пікем, бо Liquid у мене стояли на прохід в три один три два. І тут мені Маус трішки, якщо можна сказати, підісрали, але в принципі нічого страшного. Team Spirit та Фурія вийшли три нуль, це нормально. З Team Spirit тут п'ятдесят на п'ятдесят, як і з Vitality Маус було. Ну, я поставив все-таки Маус, а не Spirit, бо у мене там сто відсотків я хотів Vitality, а от Spirit Маус я трішки думав, вирішив Маус, ну не вгадав. І те, що Фурія вийшла три нуль, вони, звісно, молодці, я їх в минулому етапі ставив на три нуль, але вони тоді вийшли три один, не змогли. А, а тут вийшли три нуль, красавці, в принципі, вони підтвердили те, що вони непог... ну, класна команда, зараз у них класні гравці грають, і вони класно як команда грають. Коротше, супер, вони молодці, мені на цьому мажорі вони подобаються. Я не скажу, що я прям за їхніми матчами прям слідив за кожним раундом, але, в принципі, те, які результати вони показують, вони кажуть самі про себе. Ну що ж, тепер давайте ближче вже до суті. Пікемчик на плей-офф. Що тут відбувається? Насправді, тут усі матчі, усі пари сто відсотків непередбачувані. Е, після таких трьох етапів тут уже <laughs> я навіть не знаю, що можна проаналізувати. Але я, знаєте, зі спокійною душею буду робити так, як мені підказує мій е, Розум чистий, скажімо так, бо зараз там дев'ята ранку, я в розсвіті сил. А, і, звісно ж, чуєчка, якщо так можна сказати. Якщо вона працює все ж таки, то хай, хай спрацює хоча б тут. Бо в мене йде градація вверх. В першому, другому, другому етапі я вгадав по дві команди, в третьому три, і в плей-оффі повинно бути чотири, по ідеї. Тому давайте <laughs> пробувати це робити. Перші матчі. Я не знаю, які з них будуть перші гратись, але, в принципі, для нас це не так важливо вже. Почнуться вони, до речі, у четвер, у о шостій вечора чи о дев'ятій вечора. Коротше, пізно матчі починаються і будуть вони закінчуватись майже о другій, о третій ночі, тому не знаю, хто із вас це буде дивитись. Я постараюсь дивитись хоча б першу пару, яка буде грати не супер пізно, а другу, ну от, напевно, ні. Фурія Пейн. А, дивіться, це бразильські команди обидві. Це оця Каралья, чи що там у них відбувається. Це буде заруба. Пейн також перейшли такий шлях, вони тільки буквально от пройшли з, з третьої стадії з рахунком три два. У третьому матчі вони виграли Virtus.pro. Коротше, була заруба до кінця, а, тому Пейн, Пейн, Пейн. Це буде, ну, ви знаєте, бразильський КС, це буде, це буде, це по ідеї повинні бути просто качелі, гойдалки, туди-назад. Ну, я тут поставлю на Фурія, тому що вони вже ма... піпець яка досвідчена там команда. Фолен досвідчений, Єкіндер досвідчений. Оце єдине, що оцей молодой у них новий снайпер, він, звісно, може дати пукікакі. А і без нього команда, ну, в теорії може і не, не прорватися, скажімо так, в наступний етап. Але в усіх, в усіх інших гравцях той же самий Ксерато і хто там у них іще, я от не пам'ятаю, Юра, Юрій, чи як його. Коротше, це вже досвідчені гравці, які не раз були в плей-оффі. Тому я, наприклад, наприклад, напевно, віддам тут перевагу все ж таки Фурі. О, класно, як забрили. Наводиш команду, піднімається логотип, і він просто, он, дивіться, <laughs> тупо обрізається. Ну, а тут нормально, а Фурія обрізається. Тільки з Фурією така тема, да? А, ні, вони ще Spirit. Ну, Valve. Так що додаємо туди Фурію о, в перший півфінал. Так, наступна у нас пара — це FaZe Clan Mongols. Я не знаю, знаєте, як все це виглядає, от сітка виглядає так, що фінал буде Vitality FaZe. <laughs> Бо це, оця половина для FaZe Clan підходить просто ідеально. Монголи зараз не в суперформі. Так, монголи також ледве вийшли три два, виграли в останньому матчі джі два. Там були додаткові раунди на Дасті, на вирішальній мапі. Цей вонючий <laughs> Джекі Чан, я вже й забув, як його нікнейм, прикиньте, Сензун, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят шість кілів дав, п'ятдесят шість. Він побив рекорд і в Counter-Strike Go, який був, і кс два по кілам за одну мапу на мажорі, п'ятдесят шість, ви просто уявіть. І вони змогли за рахунок цього, скажімо так, пройти джі два і вийти в плей-офф. Коротше, монголи зараз не в формі, скажу так. А, тому я не знаю...
Я не знаю. Е, Вони, в принципі, вже грали в плей-оффі, вони вже багато матчів, е, турнірів, точніше, класних грали. Але давайте так, якщо, наприклад, в теорії Фурія проходить і до них проходять монголи, то я, напевно, все-таки більше буду вірити Фурію проти монголів. А якщо, наприклад, Фейс проходять до Фурії, то тут уже треба подумати. Тому я поки що поставлю FaZe Clan. Нехай буде. Я за них цей весь турнір не вболівав, тут поставлю, хай буде. Монголи, вибачте, скільки б турнірів я за вас не топив, але зараз реально ви не в формі. FaZe навпаки набирають. Як... Оце, до речі, а, я сказав про те, що мене здивувало сильно. FaZe Clan. Який FaZe Clan взагалі в плей-офф? Команда з Сімплом, який не грав майже два роки активного КС, ну то за Falcons те не беремо. Вони виходять з рахунком три один, причому закривають настільки впевнено. Ну, типу, ось, вони закрили монголів з рахунком тринадцять одинадцять на Анубісі, ой, на Еншенті була заруба, вони там камбекнули хорошо. І от на Анубісі вони їх закрили в нуліну, ну це просто щось з чимось. До цього вони виграли Легасі, до цього вони виграли у Маус. Коротше, ну Маус, звісно, не в формі, Легасі, ну це так п'ятдесят на п'ятдесят було, те, що вони монголів виграли, ну це на яйцях чисто. Не знаю, в принципі, ураховуючи, що у Фейс дуже досвідчені гравці в команді, всі причому. Кожен грав просто мільйон, кожен вигравав мажор, кожен грав уже мільйон плей-оффів, е, що я не знаю. Тому я, напевно, поставлю тут все-таки FaZe Clan. Наступна пара у нас Наві Віталіті. Ну, як би я не вболівав за Наві, ну як, не, не те, що я прям за них капець вболіваю, але все ж таки наша команда, типа, і якісь все-таки є до них е, якась мінімальна, не знаю, любов. Але Віталіті показали те, що перший матч вони програли Легасі. І Легасі їм збили, збили winstreak, який у них був тридцять ігор виграних підряд. Тепер у них все з нуля починається. Після цього вони вже три підряд виграли. <laughs> Одразу ж там майже в нуліну кожен матч. І вийшли з рахунком три один, тому у них вже зараз новий winstreak, уже три є. Ну, Віталіті на ходу, я думаю, Наві... Те, що я бачив від Наві, насправді, ну, максимально невпевнена гра, тому я тут поставлю Віталіті. Якщо Наві зможуть побороти Віталіті, це буде просто, напевно, із усіх оцих матчів, в принципі, із усього, що тут може статися на цьому мажорі, це буде найнеочікуваніша неочікуванка, коротше. Тому я тут вірю в Віталіті, вони просто виносять в хлам. Я думаю, той матч, який вони програли Легасі, блін, ну просто з кулачини їм тупо дали по морді, сказали: мальчики, все, все, сказка закінчилась, треба тепер головою думати і включати реальні сили. Я думаю, вони включили.
Team Spirit Mouse. Spirit на ходу, Маус не на ходу. Ну, типу, Маус на ходу в тому плані, що вони камбечать, камбечать, камбечать. Вони з нуль два закамбечили на три два, і всі матчі були максимально близькі. Ну, типу, там просто заруба була. І вони якби не здались і реально пройшли цей шлях важкий, важкий, просто ультра важкий. Це класно. Але не знаю, чи допоможе їм це в плей-офф. Дивіться, я поставлю тут Spirit, але я вважаю, що люба б команда, яка тут не вийшла і вона попаде на Vitality, якщо все-таки Vitality пройдуть е, Na'Vi, Vitality все одно їх повинні вигравати. Тому тут не так важливо, але я думаю, що шансів більше все-таки у Spirit. Вони начебто... У них є Донк, який може просто просратись конкретно. У Vitality, наприклад, таких гравців більше. У них і Ропс є, і у них є і, як його звати, Зайву. Якщо ці два тіпочка будуть фігачити, то там, ну, no way. Тому якось так. Так, півфінали у нас. Фурія FaZe, Vitality Team Spirit. Е, з Vitality Team Spirit я поставлю одразу Vitality, тут мені начебто простіше. А от Фурія FaZe, я навіть не знаю. Давайте так, для красивої обкладинки нехай це будуть у нас FaZe, напевно. Anyway, я думаю, що тут Vitality пройдуть, і я, в принципі, думаю, що все одно Vitality цей турнір виграють. Тому я ставлю FaZe на плей-офф, ой, на плей-офф, ставлю FaZe на півфінал, і в фіналі, якщо все-таки будуть FaZe, навіть якщо б це була Фурія, або Пейн, або Монголс, вообще не важливо, я все одно вірю в Vitality до кінця. Їм головно, головно, їм головне пройти у фінал, а те, що буде далі, я не знаю, що буде далі. Типу, я не вірю в те, що якась із цих команд зможе їх побороти. Тому такий мій пікем, Vitality чемпіон, на мою думку, побачимо, що буде. Ми з вами побачимось уже в наступному відео, постфактум фінала, <laughs> скажімо так, або на стрімі, якщо все ж таки мені до четверга встигне приїхати комп'ютер. Тому підписуйтесь на Twitch або на Telegram, всі новини я там пишу і повідомляю, посилання будуть в описі цього відео. А, а також у мене сьогодні ювілей, десять років, мені ще не дали цю медальку, але вона, ну, повинна сьогодні мені датись скоро. десять років я в Counter-Strike. Почав я грати в нього в червні дві тисячі п'ятнадцятого року, шістнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, саме в цей день, але це було ввечері, і тому трішки пізніше мені дадуть цю медальку, невеличкий ювілейчик, коротше, такий, або величкий, не знаю, десять років це немало. Тому якось так. Побачимось з вами вже або в наступному відосі, підписуйтесь, щоб не пропустити, або уже на стрімі. Дай Бог, дай Бог, молю богів, будь ласка, помоліться і ви за мене. Просто посидіть і скажіть, хай у нього починиться комп'ютер швидше, він встигне покоментувати, пострімити плей-офф мажору. <laughs> Все, всім гарного дня, до зустрічі в наступному відео.